Просто от ви людина розумна. Я думаю, що ті, хто нас дивляться, так само. Всі ж розуміють, що будь-яка мобілізація, навіть однієї додаткової людини, це гроші. Це форма, це одяг, це утримання, це забезпечення, це, не дай Боже, якщо людина загинула, виплати для родин загиблих. А знаєте, скільки вони визначили в законопроекті цьому президентського урядовому додаткових видатків з державного бюджету по цю мобілізацію?
Там мільярди мільярд.
Ні, нуль.
Нуль?
Нуль.
Нуль.
В цьому законопроекті написано наступне: не потребує додаткових видатків з державного бюджету. Тобто вони тримають мене, вас, наших телеглядачів, український народ за дурнів.
Тобто це як? Тобто хто має забезпечувати? Волонтери чи родини, чи...
Добре запитання, відповіді немає. Причому випадково, я думаю, що випадково обмовилась про це Роксолана Підласа, профільний комітет з бюджету. Вона сказала про те, що на таку мобілізацію треба буде 722 мільярди гривень додаткових.
Я, власне, про це, власне, і мала на увазі.
Але в цьому законопроекті цього немає. І я думаю, що їй добре дали за це по шапці після цього, але для розуміння 722 мільярди – це збільшення існуючого бюджету. У нас він біля дефіцитного, не так дефіцитного, а дефіцитного майже на 50%, на 48%.
І так дефіцитного.
Але 722 мільярди – це чверть того бюджету, додаткова чверть того бюджету, який є сьогодні. Де ці кошти брати, ніхто не може відповісти. Плюс є речі, які взагалі виглядають дивно, тому що ми дуже довго боролися, потім все ж таки відстояли і вже провели навіть в іншому законі 10313, і в цьому законі також будемо на цій нормі наполягати. Це закріплення на рівні закону виплат в 15 мільйонів родинам наших захисників, які віддали своє життя за батьківщину. Чому? Тому що я не вірю українському уряду. Я маю на це право. І думаю, що зараз поясню, чому не варто вірити і нашим телеглядачам. Чому? Тому що ви пам'ятаєте історію, коли вийшов Резніков, сказав, військові попросили забрати в них 30 тисяч доплати. Зараз я не здивуюся, якщо вийде Шмигаль чи хтось інший скаже, нас родини загиблих попросили в нас забрати 15 мільйонів виплат за загиблого захисника. І там немає совісті, тому я не здивуюся, якщо це відбудеться. Для того, щоб цього не відбулося, ми на рівні закону таку норму закріпили. І уряд має нести відповідальність, так само, як і президент, за свої слова, які давали українцям на початку війни. Я, наприклад, запитував, а ви впевнені, що треба зараз поставити 15? Ви все порахували? Я готовий 30, але давайте будемо відверті. Треба розуміти, скільки буде тривати війна. Не 2-3 тижні, про що розповідали всі в Офісі президента, А треба готуватися завжди до найгіршого сценарію, дай Боже, він ніколи не наступить. Так само, як і з підготовкою до війни. Не до пікніків треба готуватися, а рити окопи, створювати укріплення, вибудовувати мінні поля і готуватися до відсічі ворогу, а не сподіватися на те, що хтось фартовий і знову пронесе. Не пронесло. Так само і тут, коли я задавав питання, ви впевнені, що 15 мільйонів ви зможете виплатити як держава, тому що це ж не питання там міністра фінансів, це країни питання, кожній родині. Да, ми все порахували. Ну, от якщо ви все порахували, то несіть персональну відповідальність за свої прорахунки.